Міша Кабал, 10 гривень. Я з телевізора, якщо що.
О, тепер уже нормально. Тепер уже нормально тебе озвучує. А що це так? Дякую. Давай, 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 давай. Ну. А це що таке? <laughs> Він танкує. <laughs> А як він танканув?
Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця.
Ні, ну я кавери не дуже люблю, але це й непоганий. Ну як? Це кавер як кавер, не змінюють сенс пісні, розумієте? Є такі кавери, що. Хорош, хорош. О. Блін.
Відлік враз почне.
О, танканув я четверту. <laughs> Лол. Нормально. Давай, давай, давай. Дасте ще? Хорош. А це я його. Я чи що? Не я, прикиньте.
Жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру, кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне.
Канув. Та тихо, тихо, мужик. Не знаю, чи це мій, не мій. Да ні, не мій. Не може він бути мій. Палив я? Хорош. Напевно, не треба було кадешитись. Блін, даремно я в КД пішов. Довго КД у мене. Чудово. Так. Ну, я не знаю, тепер уже все. Що щось, дивіться, навіть світю. Так, він мій, здається. Ні? <laughs> А, не дав. Дякую, Міша. Як вам 9,5 сумарки? <laughs> Жорстко, да? Я теж так думаю. Давай, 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 давай. Привіт, мужик. А! <laughs> 9,5 я казав. А 10 не хочете? <laughs> Ой. Жесть. Хорош. Перша ступінь, та ну ви прикалуєтесь.